Нині Господь в Євангелії вказує нам, коли зробиш обід або вечерю, та не клич ні братів твоїх, ні родичів, ні багатих сусідів, бо колись вони тебе покличуть і віддадуть тобі. Но коли робиш таку гостинку, клич нищих, увічних, хромих, сліпих, і блажен будеш, бо вони не можуть тобі воздати, але будуть щасливі, що їх почастували, що вони поважні також люди. Ми в православній церкві маємо трапезу Господню або гостину Господню кожен раз, коли служимо літургію. В ній трапеза Господня, під видом хліба і вина приймаємо тіло і кров Христову. Тут на землі ми приймаємо їду вічного життя, їду Царства Божого. Колись потом, каже той чоловік, блажен буде всякий православний християнин, хто вкусить хліба уже, хліба жизни у Царстві Божієм. В посланні другому к Солунянам, Фесалонікійцям, Павел також каже: «Всегда по справедливості ми должны благодарити Бога за вас, братья, що возрастає ваша віра, що ви старанні, умножається любов один к другому. Ми самі хвалимося вами у церквах, бо великий подвиг, коли християни, познавши істину, уже ні на що не купуються в цьому світі. Но сей світ помститься». Праведно тоді каже Павел перед Богом, хто буде оскорбляти вас, воздати їм скорбів. Будуть вас оскорбляти, будуть унижати, будуть вас бити, будуть вас судити, тягнути у примітивні суди, де суддя з прокурором не способні внятно об'яснити, за що тебе судять. Яка відповідь Павла? Вони скоро будуть точно в тій ситуації, які скорби нанесли християнам, такі скорби, напасті, суди понесуть і вони. І то, що вони не бояться нині, то не значить, що завтра не наступить їм, коли Господня рука достигне їх у любому місті. А вам, оскорбляємим, Бог пошле велику отраду, велику нагороду, велику радость, успіх. Но ті люди, котрі чули, що церква є, що люди до церкви ходять, що кажуть, що Бог є, Бога вірять, і в результаті не пожелали Познати явлення Господа із неба. А от колись вони познають то, ну буде пізно. Если вам, оскорбляємим, Бог отдасть нагородою одушиною, отрадою вмісті з нами в явленні Господа Ісуса з ангелами, в пламеніючому огньові будуть совершати отомщення, кару тим, котрі не познали Бога і не покоряючимся благовіствуванню Господа нашого Ісуса Христа. Чули проповідь, а отказалися. Їх кликав лікар, котрий добре робить операцію на апендицит. А вони пішли в підвал до п'яниці, котрий їх і зарізав. Вони добре знали, що апостольська проповідь кличе до Царства Божого. І Господь основав єдину церкву. То, що сатана насадив много церквей, много конфесій, це приманка, то ловушка, в котрій наші предки, жителі Карпатської Руси, за 1150 років не поддалися, будучи в чужій атмосфері, в окруженні інославному, іноязичному, бо главна релігія в Австро-Венгрії була латинська, западна, а кругом були німці, австрійці, кругом були мадяри, потім були чехи кругом. І ми потім вже пішли в Совєтський Союз. І що інтересно, уже в Совєтському Союзі були вибита церков, майже коло 200 тисяч священників згноїли безбожники, сатаністи, більшовики в тюрмах. То коли приєднали нас, в 45-му році приєднали нас без нас, не звідали, референдум не проводили. І виявилося, що тут люди, весь край в славі Божій, в вірі Христовій. І якщо наша молитва вірна, свята з любов'ю, не шкодуймо казати: Боже, помилуй наш народ, де би не були наші люди, щоб вони ніколи не забули, що тільки православна церква є ті двері, котрі ведуть в подлинне Царство Божє. І лиш так поступає, ми тут діти Божі, а у вічності і наслідники під покровом Божої Матері, Царства Божого. Амінь.